Сучасна Україна, кордони якої сформувалися у 1954 році, не охоплює етнічних українських земель. На кінець XVIII століття українські землі були поділені між Російською та Австрійською імперіями. Ви дізнаєтеся про історичні події, що відбулися на українській території з кінця XVIII до початку ХХ століття. Хронологічно це період від моменту втрати Україною решток автономії до початку в 1914 році Першої світової війни. В 1768 році біля Коліївщини відбулося велике повстання гайдамаків на правобережжі, що підірвало сили Речі Посполитої. Указом Катерини II від 1775 року була ліквідована Запорізька Січ. У 1805 році в Харкові було відкрито університет. Заслуга у його відкритті належить українській громаді та Василю Каразіну. В 1823 році в Україні виготовили перший пароплав. На Галичині у 1833 році створено культурно-освітню організацію «Руська Трійця» під керівництвом Маркіяна Шашкевича. У Києві в 1834 році почав працювати університет Святого Володимира, першим ректором якого став професор Михайло Максимович. У 1846-1847 роках активно діяло Кирило-Мефодіївське товариство. Одним із організаторів товариства був Микола Костомаров. У Львові в 1848 році спалахнуло антиурядове повстання. Весна народів Європи прийшла і на українські землі. В Києві 1859 року була створена перша недільна школа в Російській імперії. У 1861 році, на 13 років пізніше, ніж на західноукраїнських землях, скасовано кріпацтво у Наддніпрянщині. Павло Чубинський у 1862 році написав гімн «Ще не вмерла Україна». 1865 рік. Відчинив свої двері студентам Одеський університет. На Наддніпрянщині в 1882 році створено перший професійний театр. У 1892 році створено Братство Тарасівців. Микола Міхновський написав у 1900 році свій головний твір «Самостійна Україна».
Андрій Шептицький очолив у 1900 році греко-католицьку церкву. У 1905 році відбулося повстання на броненосці Потьомкін. В 1911 році було створено молодіжну організацію «Пласт», а у 1912 році спортивно-фізкультурне патріотичне товариство «Сокіл». На українські землі у 1914 році прийшла Перша світова війна. В обох частинах України, російській і австрійській, відбувався промисловий переворот. Впроваджувалася ринкова економіка, виникали нові соціальні верстви населення. Ринок потребує грамотних, інтелігентних, динамічних людей з почуттям людської та національної гідності. Кінець 19-го, початок 20-го століття український народ створив політичні партії і розпочав відкриту боротьбу за відродження своєї держави. Без цієї боротьби, без напруженого пошуку власного шляху в історії не було б сучасної української держави.